Ось це маєток покійного олігарха Бориса Березовського в Англії. Про багатство його власника тут нагадує кожна деталь. Приблизна вартість цього палацу – півтора мільйони доларів. І якщо Борис Абрамович й досі жив би на цьому світі, він точно б порадів за звичайних українських дітей. Маленькому селищі під Києвом на реконструкцію садочку витратять майже таку ж саму суму. Зараз дізнаєтесь, в якому ж селі дітки будуть купатися у золотих ваннах та гуляти королівським парком.
Селище Крюківщина, що під Києвом, по-справжньому дивовижне місце. Найбільше його виділяє навіть не унікальна архітектура і не наближеність до Києва. Яскравим вогнем палає тут безмежна любов до дітей. У дві тисячі тринадцятому році сільська рада Крюківщини береться за дуже амбіційний проект – реконструкцію дитячого садочка «Барвінок». І все б нічого, якби не захмарна вартість цієї реконструкції – цілих двадцять два мільйони гривень.
Якщо фінансування не буде, знову доведеться зупиняти об'єкт.
По курсу тринадцятого року це більше двох з половиною мільйонів доларів, по сімнадцять тисяч гривень за квадратний метр. За ці ж гроші можна купити розкішний триповерховий маєток величиною з наш садочок в одному з найелітніших куточків Києва – Конча-Заспі. Дитсадок за ціною елітного маєтку, корупційна схема чи прояв безмежної любові до дітей. Програма «Гроші» ще в вересні цього року почала власне розслідування, і його результатами ви будете шоковані. Здавалося б, двадцять два мільйони для сільського бюджету майже непід'ємна сума. Якщо виділяти гроші, то бажано фірмі з ідеальною репутацією, яка побудувала вже десятки таких об'єктів.
Об'єкт великий, об'єкт цікавий.
Проте, за дивним збігом обставин, переможцем тендеру стає нікому невідома будівельна компанія «Багорія Україна», яка з дві тисячі шостого року до тринадцятого чомусь не вигравала жодного тендеру.
Хід по перепусткам.
У цій офісній будівлі без світла та ліфтів. На четвертому поверсі у малесенькому кабінетику разом з туристичною агенцією і затисався наш щасливий мільйонер-будівельник ТОВ «Багорія Україна».
Добрый день. Компания «Багория Украина» здесь, да? Строительная.
Да.
А вы кто, зам?
Я заместитель, да.
Цей чолов'яга представився нам замом директора Багорії. Йому тепер і тримати відповідь.
А как идет строительство там на Крюковщине?
Отлично идет строительство на Крюковщине.
Замдиректора фірми-будівельника запевняє, все чисто, прозоро і згідно до букви закону.
Наша компания добропорядочная компания.
Але за нашою інформацією, у дві тисячі чотирнадцятому році фірма з ідентичним кодом державного реєстру та такою самою назвою вже фігурувала у судовій справі про махінації з грошима.
Замдиректора фірми обурюється і робить вигляд, що нібито ніколи й нічого про це не чув. Невже збіг?
Вы для меня не авторитет. Вот вы пришли мне рассказывать.
Перед тим, як повернутися до нашої розмови з представником фірми, давайте подивимось, що за більш ніж півтора роки набудував наш солідний забудовник і скільки отримав за це державних грошей. Фундамент, фрагменти стіни недобудованого першого поверху, потріскана червона цегла та підтоплений котлован. Все найкраще діткам.
Э, Никаких ограждений, ничего нет. Это две секунды, и ребенок может ос- э, остаться в котловане.
Скільки ж вже встигли влити з бюджету в це диво інженерної думки? За приблизними підрахунками, те, що ми з вами побачили, коштує більше трьох мільйонів гривень. Солідна сума, як для маленького селища, чи не так?
Вы, пожалуйста, приходите с прокуратурой, с милицией.
Согласно?
Вы здесь пришли мне что-то рассказывать.
Согласно?
Вот.
Согласно?
Настільки солідна, що представник компанії не придумав нічого кращого, як втекти. Як з'ясувалося, представник компанії-підрядника влаштував біганину сходами не дарма.
Не пропускайте этих людей, это аферисты.
Тендерний експерт запевняє, хтось на Крюківщині був дуже зацікавлений у перемозі Багорії.
Вони закрили очі на ряд необхідних документів, які підтверджують кваліфікацію переможця торгів.
Все це наводить на думку, що тут працює стара, але все ще робоча схема вимивання бюджетних грошей.
Ми тобі перерахуємо бюджетні кошти, зробимо так, щоб ти переміг на тендері, а ти виступ такою собі прокладкою. Різницю коштів із бюджету, яку ми отримаємо, ми поділимо між тобою.
Знайомтесь, сільський голова Крюківщини Андрій Кріпак. Трохи зніяковівши, він погоджується пролити світло на цю темну історію.
Головне, щоб виконувалися роботи. Те, що вони виконуються якісно і вчасно, питань нема.
Але поняття якісно в Андрія Петровича своє.
Там по одній осі є просідання фундаменту.
Схоже, що просів не тільки фундамент, а й місцевий бюджет.
Сільської ради нанесли збитки на більше вісімсот тисяч гривень.
Здається, Андрія Петровича така ситуація не бентежить. В нього своє особливе бачення ситуації, яке разюче відрізняється від висновків правоохоронців.
Ви задоволені діяльністю цієї?
Поки що, поки що в нас не було з ними ніяких нюансів.
Не було жодних нюансів, окрім того, що фактично Багорія Україна взагалі не мала права брати участь у тендері.
Організація, яка в принципі не мала права на те, щоб взагалі брати участь в цій тендерній процедурі, вона взяла, виграла тендер.
Куди поділося вісімсот шість тисяч бюджетних гривень, можна тільки здогадуватись. Але сам пан Кріпак із зарплатнею у три з половиною тисячі гривень явно не бідує.
У вас iPhone п'ять S. Ви також його купили за власні гроші, чи це подарунок?
Купив за власні гроші.
А як воно збирали? Орендуєте?
М, А яка у вас зарплата?
iPhone п'ять ес вартістю понад сім тисяч гривень – не єдине, чим може похизуватися сільський голова.
До речі, Андрій Петрович, а на якій автівці ви їздите?
На Volkswagen Passat їжджу.
А Volkswagen Passat на вас зареєстрований чи ні?
Ні.
Далі більше.
А чому ви автівку вашу не зареєстрували на себе? Ваша автівка.
Не знаю.
А ми знаємо. Приблизна вартість автівки Кріпака у дві тисячі дванадцятому році, залежно від комплектації, становила двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. І все це на зарплатню у три з половиною тисячі гривень. І допоки пан Кріпак шукає більш переконливі відповіді на болючі запитання,
А от заправляти, наприклад, таку автівку, як ваш Passat, не складно?
ми продовжуємо пошуки справедливості і в грудні місяці проводимо повторну ревізію. Ви не повірите, але після нашого першого візиту садочок почав будуватися просто шаленими темпами. І згідно до даних офіційного порталу публічних фінансів, гроші на продовження реконструкції у сільському бюджеті таки знайшлися.
Коли плануєте добудувати?
Програма «Гроші» й надалі слідкуватиме за ходом слідства та скандального будівництва і обов'язково розкаже вам про результати.